Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не
Дивися, друже, якщо ти думаєш, що спорт це зразу отак от одягнувся, пішов, тренуєшся і все, і завтра ти отримав результати. Та не хрена, блядь, воно так не працює. Працює кожен день. Твої думки, твої прагнення, те, що ти робиш кожного ранку. Ну, і взагалі бажання, величезне бажання. Не вийшло? Не вийшло, спробуй, блядь, ще. Та ніхто, крім тебе, не навчить тебе самого. Ну, і кайфуй, кайфуй, просто знаходячись в тому місці, де ти відпочиваєш. Просто, просто відпочивай і насолоджуйся. Не потрібно десь під когось підлаштовуватися. У кожного свій стиль, своє бачення. Так що вибирай сам те, що тобі подобається. Якщо вибираєш Ярчайшого, підписуйся, залітай в шапку профіля, залистуй в ютубчик і будемо разом тренуватися, розвиватися, тому що наступний рік іще буде цікавіше. Так що, хочеш плавати, вибирай правильну лодку. Ярчайшого.